Ви взагалі зрозуміли, що сталося в Південній Кореї і чому був введений цей військовий стан? Пояснюю простою мовою. Військовий стан в Південній Кореї був введений на приблизно шість годин і потім скасований президентом. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль а, таким чином вирішив паралізувати парламент, який переважно очолюється своєю опозицією. Опозиція, в свою чергу, звинувачує президента в корупції і зловживанні владою. Президент Південної Кореї вирішує, що для того, щоб паралізувати цей парламент, потрібно ввести військовий стан і не дозволити парламенту запровадити імпічмент президентом. Тобто, простою мовою, для того, щоб у знищити всіх своїх опонентів, можна просто ввести військовий стан і робити те, що ти вважаєш за потрібне. Хто правий, хто винний, я не розбираюся, я просто вам розповів те, що відбувається, і взагалі дуже дивно те, що можна просто так взяти, ввести військовий стан, ледве не положить економіку, просто для того, щоб позбутися.